Ми змінили мікрофон, до тебе є ще.
Да, студія, студія.
<laughs> Раз, раз. <laughs> Слухай, а скажи ще наступне. Тими роками ти збирав з допомогою підкопування, потім люди збирали. Цьогоріч використовуєш?
Ні, тут підкопування це ти якраз був тоді, коли робляться технічні колії для комбайна. Вона дійсно підкопується скобою і прибирається вручну для того, щоб комбайн не їздив такими великими масивами по кругу, тому що він якраз збирає по кругу ж продукцію.
Угу. Ну ти ж не постійно комбайном збирав.
Ну, були часи, коли збирали і вручну, звичайно, тому що комбайн сьогодні коштує 100 тисяч євро, і якби допрацюватися <laughs> до цієї техніки треба було якось.
У тебе один комбайн зараз на господарстві?
Да, у мене було два комбайна, я один продав більш старіший, це ми придбали новий 2 роки тому. В принципі, і зараз ми розраховуємо також посіви свої якраз для того, щоб встигнути комбайном збирати максимум, от щоб людей по мінімуму використовувати під час збирання.
Тобто має бути така техніка, щоб вона в сезон тебе не підводила.
Ну, 100%. Овочівництво, там і так є що збирати руками. Да? <laughs> Ну, там, перець, томати, огірки, да?
100%.
То хоч такі культури технічні, як цибуля, морква, навіть насправді і буряк ми збираємо вручну, підкопуючи, тому що комбайн якраз коли він збирає, він дуже б'ється, і тому потім сліди залишаються, дуже псується кондиція. Тому тут така дуже тонка грань, десь де є механізація, отака, то це суперкультура, технологічна культура.
Якщо є можливість механізувати процеси, то це треба обов'язково робити.
Морква моя найулюбленіша культура, тому що багато хто її боїться вирощувати. Так, і навчитися важко вирощувати, але якщо вже навчився і зробив цю всю технологію, систему, вона працює, в принципі, тут її забезпечує за сезон один агроном і 5 чоловік, враховуючи навіть збирання. Ну, зараз от 3 чоловіка безпосередньо збирають.